Не він один її любив. Віддав на Україну, поети славили в піснях красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнини покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рано, ятриця в ньому, любов його велика. країна бачила не раз, як тії закоханці Надвечір забували все, про що співали вранці. І бравши дар від неї йшли до іншої в гостини, вони не знали, що то є. Любити до да загину, усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню і смерть не погасила. Вірш Лесі Українки присвячується Тарасу Григоровичу Шевченку на роковину.